Все, все. Там мешки с вещами, ну вот уже сейчас Развозят, больше не завозят.
Ну, дивіться.
Это, там тоже волонтеры, ну там более такое там.
Тетя Наташа, дивіться, яка ситуація виходить. А от моя квартира до війни коштувала в районі 60-50 тисяч доларів.
Так.
Як війна наступила, настала, то квартира стоїть 35-40 тисяч. Це ну, з нормальним ремонтом, будь-яким ремонтом, але з ремонтом. В мене ні того, ні, із-за труби в мене потік весь дах. У мене вся кімната отак оце затопила, і стіни.
Якої труби?
Немає ремонту взагалі.
За якої труби?
От із-за цієї.
А чого?
То, що там поліз якийсь дядька, там постукав, погрюкав, і там потекло, і там потекло, і усюди все затекло.
Я не знаю.
Так от слухайте, подождіть, я казав. Так що далі? Тобто моя квартира коштувала там до війни якусь ціну. Тепер вона не буде цього коштувати. Ну, в районі года, року вона не буде коштувати. Але є бажання продати. Ми вже про це з матір'ю з усіма спілкуємося.
Дальше.
Але грошей не вистачить. Так от якби у нього була така, типу, як шафа, от є в тому подвір'ї, я вас не питав.
Кладовку він хоче.
І вашої думки теж не цікавився.
Не, подожди, не надо грубить, Не надо грубить. Я тоже мечтаю о шафе.
Вот. В тому дворі є, в мене є знайомі, мій однокласник має шафу.
Это самое. Но я смотрю реально на вещи, понимаешь, Юра, смотри реально на вещи. У меня, ты посмотри, я живу.
Так вот он стоїть, реальне речення, вот оно стоїть.
Не ори. Вот у меня, посмотри, на мою квартиру.
Так.
Мы тоже хотели продавать. И сколько она будет стоить?
Вони знищили вашу-
5 тысяч, 5 тысяч эти самые долларов.
Вони знищили вашу можливість продати її за добряче, тому що оці карнизи, вони не дають змогу зробити балкона, зробити не дають змогу.
Ніхто не Ніякої добряче не Балкона. Це треба кошти робити якісь, балкони і.
Ні, так ви продаєте комусь там продаєте, він роздивляється, а тут можна зробити балкон нормально. І дає вам суму саме з балконом, а не з цим одоробом.
Вы знаете, что у меня была, знаешь, какая мысль?
Давайте мы сейчас разберемся с вами по этому
Да.
Чому?
пообщаемся.
Ні, ні, ні.
Подожди.
Це справа комунальної власності. От людина так само має
А, добре. Ні,
Надя, я на
відношення до комунальної власності. Ми ругатися ми не будемо. Ні, ні, поліція приїхала.
Це нормальні реальні люди, Юрочка.
Ми ругатися не будемо. От це співвласниця будинку, квартирного квартира.
Мене звати. Да, я заявник.
Вона має таку саме право на це підвальне приміщення, як і я. І протест саме визначається тим, що приїхала поліція. І викликав не я її. Ви чимось не задоволені тим, що протестуємо ми, що нам треба якийсь додаток до нашої квартири. Бо наша квартира
Давайте якось по черзі поспілкуємося, хорошо? І зараз поспілкуюся з заявником, потім з вами. Ви мені розкажете.
Нічого не коштує.
Що що? Кажу, зараз поспілкуюся з заявником, потім з вами, ви мені розкажете свою точку зору. Добре? Тільки мені по черзі потрібно.
Ну ви послухайте мене.
О, то я вам кажу, для того, щоб почути, мені треба по черзі.
Вона каже, що я щось там погрожую, щось не слухайте, все це маячня.
зараз це все я зараз це все
Я тут суто з комунальної справи.
Имей, пожалуйста, уважение. Приехали, приехали люди.
Да вона погрожує мені.
Вона погрожує мені, той кулі мені тичить.
Позволим выяснить отношения.
Я понял. Документ. Зразу покажіть мені власність, право власності, щоб ми могли щось там розуміти.
Зараз. Да, зараз я вам.
Є ще такий державний архів міста Києва.
Да, зараз.
Він, оцей документ не належить до нього. До Державного архіву міста Києва він не належить ніяк. Це тупо просто із-під поли. Так якийсь там їхній юрист його виконав, дав печатку, зараз під такий підпишеться кожен. Якщо там сусідній підвал коштує 4,5 мільйони гривень. Зараз, сьогодні, от там. 4,5 мільйони гривень. Цей документ зробити за тисяч 50 коштує. 50 тисяч гривень коштує зробити його. Але є державний архів міста Києва, там є чіткий папірець. Тобто план підвала, план розташування всіх стін, які є, усього, що є в підвальному приміщенні, усього там є вказано на
Я не заберу, я отдам.
Вказано на цьому папірці. Тобто такий папірець документ. А це можна купити 50 тисяч гривень.
Ні, фізичні особи Федосеєва і Мілохіна продала товариству Аванпостпак.
О, якась людина продала якійсь людині.
Я понял, Продали.
Якась людина продала якійсь людині
Що, оце приміщення належить цьому товариству.
Да, я директор.
Комунальне підприємство.
Документ мені потрібно, що побачити.
Ну, ось сам договір куплі-продажу є.
Це товариство.
Да. А я директор товариства.
Ви знов почуйте мене, пожалуйста. Що я вас прошу.
Он должен быть в натуральном виде?
Тут просто
Можна в електронному. Ну, да, документ.
А, в электронном. Ну, просто конфликт.
Камеру влаштували.
Ну, просто приехали это очередной раз.
А навіщо вам?
Я що камеру?
А вон камеру.
Вам потрібно є наказ на призначення
Вони провокують людей, які будуть,
Ви показали поводу ФОПа.
можуть якісь люди просто її вкрасти.
Ні, це ФОП товариство.
Я працюю, мені немає
Товариство,
Да, я товариство.
навіщо це робити. Але
Ми говоримо зараз про матеріальний об'єкт, про приміщення. От власність, право власності на цей об'єкт, що це товариство має право власності на об'єкт.
Ну, це договір куплі-продажу є.
То, що ви питаєте, це знаходиться в Державному архіві міста Києва.
Щас, Ще трохи зайшов в тупик, я вас не розумію, ви мене не розумієте.
Ну, что тогда еще?
Договір купівлі-продажі товариства.
Да.
Товариства.
А
А ми говоримо за подвал. Отак, простіше, може, я скажу. От що подвал це є цьому товариству, належить.
Ну,
Товариство це товариство, підвал, конкретне приміщення, це приміщення.
Так я ж це вам і показую. Дивіться, я ж вам показую, що товариство купило це приміщення.
Ну це просто так.
І є Ось це воно є.
О, де? Предмет продажу. Покажіть мені.
Предмет договору. Продавці передають у власність належні їм нерухомому нежитлове приміщення номер 1, 2, 3.
О,
Ось за
Ага, і тепер доведи, піди до них і доведи.
Є технічний паспорт.
Да.
От технічний паспорт знаходиться на Лени Лігі 30. Це комунальна установа, яка є архівом міста Києва.
Тобто оце я кажу, що
А технічний сам паспорт.
А це можна купити за 50 тисяч гривень.
цьому товариству належить майно.
Ну, це договір куплі-продажу він є.
Оце, от іменно.
Оце воно куплено за 50 тисяч гривень.
С нашими реквизитами получается.
Ні, ну, це багато документів.
Мгм.
Ні, то у вас його на паспорт вдома, і там все є.
Ну, хорошо.
О, уже вдома. Їздить у місто без документів.
А ви документ надали, да?
Так, вже да.
Зафіксували?
Ну, ось це
Чудово.
Їздить у.
БТІ, ось це приміщення підвальне.
Да.
А, оце він, не?
І власне приміщення десь, щоб було зазначено.
Ну, це договір куплі-продажу тільки зазначається.
Тому що воно комунальна власність.
Угу.
Ну, просто ну, я не можу звідки такі віші договір. Є договір куплі-продажу, що я купила це майно.
Тому що вона комунальна власність.
Я являюсь директором цього підприємства.
Угу.
І там написано.
А підприємство займає мікроплощадь, правильно?
Подожди, ну мы же это предприятие, мы же этот подвал ставили на баланс, правильно?
О, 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 о.
Звісно, є на балансі воно
Давай, давай.
О, вот это и есть подтверждение того, что оно у нас на балансе.
підприємство. А тоді це зараз я до бухгалтера наберу.
Добре, а лічильники там є, все, бо.
Є лічильник.
Є.
О, бачите, дзвонить. Давайте я комусь подзвоню.
Там все есть.